Like, like, bee, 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 bee. Привіт, друзі! Сьогодні хочу підтримати тему воску, бо зараз в Ютубі багато відео з перетопкою вощини. Колеги дивляться, яка якісна, яка ні. А я вам хочу запропонувати подивитись на те, що нам передали. Ось такі, так би мовити, відходи. Ось воно таке сіреньке. Це сіра речовина після сплавлювання воску. В багатьох бачила такі проблеми і багато різних думок. Хто каже, що це силікон, додають у вощину і після перетопки він осідає донизу. Хто каже, що це хімія якась. Дехто говорить, що це просто віск, взявся піною і не відстоявся, тобто через неправильну перетопку. Ще говорять, що може бути таке через неправильну воду, наприклад. Скажу вам одразу, у нас під час перетопки такої проблеми чомусь не виникає. Тому і зайшов у нас такий діалог, і нам передали цей браковий віск, щоб ми спробували сплавити його і побачити, чи є в цьому сенс, і це віск, або дійсно це відходи. Ось так він виглядає. Мені самій цікаво, такого експерименту ми ще не проводили. Тож, поїхали! В кожного бджоляра має бути місце для перетопки воску, бо робота це брудна, і робити таке вдома, на кухні не бажано. Тому перетоплюємо в літній кухні, беремо миску. Колись ми в такій мисці сплавлювали віск. Сюди входить приблизно чотири плюс-мінус кілограм вже чистого воску. Чому саме миска? Бо бортики тут йдуть зверху на розширення. І коли віск остиває в такій ємності, він сам відстає вже від стіночок в порівнянні з ємностями із прямими стінками, типу кастрюлі тощо. Тож наливаємо сюди три літра води. Вода, якою ми завжди сплавлюємо віск. І зазвичай ми не додаємо нічого, ніяких освітлювачів. Але зараз у нас ситуація складна.
Ось, і ми додамо сюди як освітлювач це щавелеву кислоту для максимального відстоювання. Пропорції для освітле-, для освітлення щавелевої кислоти береться три-п'ять грамів на один кілограм воску. Для освітлення нашого воску ми візьмемо двадцять грам щавелевої кислоти. В цьому пакетику двадцять грам з розрахунку будемо розраховувати як на чотири кілограми воску. Ось ми можемо переважити. Тут двадцять грам щавелевої кислоти. Одразу ми її висипаємо у воду. Так, висипаємо у воду. Вогонь у нас вже включений. І тепер будемо додавати наші кульки сірі. Також будемо їх зважувати для чистоту, чистоти експерименту. Так, тож зважуємо наші кульки. Нам цих кульок дали аж півмішка. Перша кулька у нас п'ятсот дев'яносто три грами. Так я і запишу. п'ятсот дев'яносто три. Так, наступна кулька триста сімдесят п'ять. триста сімдесят п'ять. Наступна чотириста вісімдесят шість. Далі чотириста дев'ять. чотириста дев'ять. Наступна чотириста шістдесят сім. Так, триста сімдесят два грами. чотириста сорок грамів.
чотириста шістдесят грамів і чотириста вісімдесят сім грам. Загальна сума по вазі в нас виходить чотири кілограми вісімдесят дев'ять грамів. Ну, якраз плюс-мінус чотири кілограми. Тож вкинули ми наші всі сірі кульки, топимо ми їх на повільному вогні, е, намагаючись не доводити до сильного кипіння. Все, перетопили ми нашу суміш до однорідної рідкої маси. По словам бджоляра, деякі круги воску в нього доходило, що третину займала оця незрозуміла емульсія. Ну, піниться, наче. Вигляд вона має стрьомний, <laughs> звичайно. Подивимось, що воно в нас вийде. Тепер накриваємо, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою, щоб довше залишалась гарячою. Ось таким чином. І закутаємо такою ганчіркою. Так буде краще проходити процес відстоювання. Ось таким чином ми закутаємо і поглянемо з вами потім разом, що у нас з цього вийде. Пройшло вже більше доби. Зараз ми з вами глянемо, що за сіра речовина осідає під час перетопки воску. Бо сам бджоляр грішить на якість саме вощини. Тож давайте з вами подивимось. Так. Ну, на колір я одразу скажу, що колір темний. Темнуватий як для освітлення саме воску, як освітлюють, то на колір темнувата ця речовина. Зараз я його підніму.
І подивимось. Те, що я бачу, ця речовина розділилась на дві частини. Нижня частина, це видно, що м'який такий бруд, як буває при перетопці ну, нормального воску з рамочок, але там такий шар тоненький ось цієї речовини, це сміття, воно м'яке. Ось, його тут половина, це точно. Ну, зараз, зараз я це відшкрябаю і подивимось, що воно виходить. Тож зараз відшкрябаємо його. Е, дивіться, друзі, що можна сказати. Все-таки сіра та речовина, яку перетоплювали, це все-таки піна, воскова піна, тому що з того об'єму половина це все-таки віск. Віск темний, але це все-таки віск. Зараз відшкрябаємо це сміття, тут його половина, воно таке м'якеньке. Ось, і, в принципі, можна буде спробувати ще по другому разу перетопити цей темненький віск.
Багато. Непогано.
Тобто сенс є в даній перетопці, що ми проекспериментували. Так, дивіться, що в нас вийшло з чотирьох кілограм сірої речовини, сірих кульок. Ось ми вже відчистили. Зараз зважимо. Зараз зважимо, скільки тут вийшло воску. Тож, що у нас вийшло із чотирьох кілограм вісімдесят дев'ять грамів, у нас вийшло два дев'ятсот, два кілограми дев'ятсот грам. Ну, перетопити, якщо ще разок, бо це брудний віск, якщо його ще разок перетопити, то ну, десь два з половиною кілограми хай буде, але все-таки це віск, і його викидати не треба, це ніяка не хімія, не емульсія, а це віск. Брудний, але ну, можна з ним ще попрацювати. Тож висновок один, що ми можемо зробити, ця сіра речовина не, не силікон, не емульсія якась, не хімія, це все віск. Треба лише правильно перетоплювати, вміти, і все буде добре.
Все, всім дякую за увагу. Всіх з наступаючими святами, гарної зимівлі, хороших оптових цін, міцного всім здоров'я і мирного неба. До зустрічі в наступному відео!